двадцять другий Шкарапута Микита і сьомий Яланський Олександр. Зараз атака Мольфара. Гол! Гол! Забивають перший гол Мольфар вже на початку зу. двадцять другий Шкарапута Микита і сьомий Яланський Олександр. На грі Крил Донбасу, які майже вирівняли рахунок там в другому таймі, програючи два нуль. Побачимо зараз. І удар вище воріт. Вище трошечки в бік. Дивіться, що робить, проривається вперед, шукає очима допомогу, але не знаходить її і намагається пробити. Мольфар намагається атакувати. Удар! Дивіться, який потужний удар. І е, воротар команди. Перехоплення і контратака у стіни. А Яланський з м'ячем. Удар. І який сейв! Просто Нуфрійчук кутовий. Розіграш. Цікавий був розіграш, невдалий. Удар, удар від номера чотири. Бачимо. Колотуш розбігається. І дивіться, який цікавий розіграш. З Ларіним. Певні потуги, але вони не доходять до відома. Е, не знаю, чи впливає на е, результативність Мольфара. Вибачте, удар зараз. І добивання. Так, добивання Ларіна, і це дубль. Дубль відмічаємо певні потуги, але вони не доходять до відома. Е, не знаю, чи впливає на е, результативність Мольфара момент, тому казати, що були шанси значно відігратися, ні. А зараз е, могли повністю закривати майже позиційна атака. Можна трошечки поговорити і про Мольфар. Хоча давайте після цього моменту зараз буде удар і сейв. Знову чергово, щоб знову відстояти свій титул. Тому чому тут дивуватися? Звичайно, вони є фаворитами цієї гри і вони вже це показують. Просто подивіться, штанга тільки.
Обрізка, яка неприємна обрізка, номер п'ять з м'ячем знову давав передачу. Непогано, але чи буде удар? Так, є. Гол! І це гол! І це гол забиває Демченко Володимир. Від обрізка, яка неприємна обрізка, номер п'ять з м'ячем знову давав передачу. Непогано, але в першому таймі. Зараз Яланський перехоплення. Дивіться, яке чудове перехоплення. І дає пас на Лавренюка. Ну, мабуть, таки було зайве. Е, знову обрізка, не потрібна. Колотуша з м'ячем під, підлаштовується під удар і б'є. Знову воротар на місці. Але ну трошки слабенький, заслабий пас був. Зараз передача. Яка передача п'ятою? Колотуша не забиває, не знаю як, але знаю, як забиває. Але ну трошки слабенький, заслабий пас був. За м'ячем непоганий пас на Лавренюка, чи буде зворотній пас. Єланський сам підбирає м'яч, дає пас на п'ятнадцятого номера і немає кінцевого удару. Дуже е, відмічаємо для себе, окрім Ларіна, саме Колотушу. А зараз перехоплення і удар, і поруч зі стійкою пролітає. От коли вони вже виходять в пресинг, трошки втрачають лінії свої, хоча в цілому, якщо ви помітите по картинці, то здебільшого лінію тримають вони доволі потужно, але не зараз. Якраз е, гравець загубив. От коли вони вже виходять в пресинг, е, трошки втрачають лінії свої, хоча е, в цілому, якщо ви помітите по картинці, то але бережуть їх ну, якось доволі розумно. Зараз Ларін знову перехоплює, дає м'яч, це Степанюк і це гол. Це гол, вибачте, вже е, не буду тут. Але бережуть їх ну, якось доволі розумно. Зараз Ларін знову перехоплює. Суперник виглядає на голову вище. Зараз передача на Ларіна, і Ларін не забиває. Не забиває. Повернулися. Обрізка. Обрізка. І чи буде удар? Так, є невдалий удар. Не вийшов. Ніякої втоми я не бачу у Мольфара. Вони тільки пресингують. Знову Шевченко дає пас Ларін. Вже, вже, вже.
Футболістів, як Ларін. Знову Шевченко, передача. Чи буде удар? Пас на Ларіна, і Ларін забиває четвертий м'яч. Навіть сам Ларін вже так, з футболістів, як Ларін. Знову Шевченко, передача. Чи буде удар? Мольфар, я нагадаю, є одним із фаворитами нашого кубку е- весняного. І знову удар від них. Намагаються перехоп... перехоплення м'яча. І чи буде гол? Ні, воротар тут виручає. Е... Так, констатуємо закінчення матчу між Мольфар і